Чекайте, чекайте, чекайте.
Струнко. Спочинь. Криво. Струнко. Спочинь. Криво. Струнко. Ліворуч. Праворуч. Спочинь. Криво. Струнко. <laughs> Спочинь. Криво. Струнко. Обернись. Спочинь. Добре. Струнко. Обернись. Думаєте, що ви в лаві? Ви не в лаві. Встаньте нормально на струнку. До правого рівняйся. Прямо глянь. Спочинь. Криво. Струнко. Спочинь. Струнко. Спочинь. Спочинь. <laughs> Друже. Струнко. Спочинь. Палі. Добре, попробуємо без камери.